Трагедія, яка сталася 23 жовтня у селищі Локачі, що на Волині, шокувала чи не усю Україну. Тоді футбольні ворота впали на 17-річного Михайла. Юнак помер у лікарні. Як пише видання «Буг», наразі створено комісію, яка буде розслідувати нещасний випадок. Хлопець був родом із села Луковичі Павлівської громади. Там юнака і поховали. Як розповіли Бугу односельці, мама хлопця живе і працює за кордоном. Вона приїжджала на похорон, але була змушена повернутися на роботу. Батько проживає у Луковичах. Чоловік не може змиритися із тяжкою втратою. У поліції за цим фактом розпочали кримінальне провадження. Видання пише, ворота, які забрали життя підлітка, вилучили. Інше спортивне обладнання демонтували, а стадіон, на якому трапилась трагедія, закрили для відвідувачів. Наразі призначено судово-медичну експертизу. Слідчі вивчають документи щодо відповідальних осіб, які мали б забезпечити належний технічний стан інвентарю на спортмайданчику.